18 березня, 25 рік. Миколаїв, вітаю. Підписка, вподобайка, слідкуйте, продивляйтесь. Заїхали ми, просто буде такий огляд на ячмінь, заїхали подивитися. Не знаю, чи буде чутно, бо дуже скажений вітер дує, так став, щоб якомога менше задувало в мікрофон. Обіцяють там нам приморозки, бачимо, як он пилові бурі, які пилові бурі у нас на півдні. Несе страшно, ось то все те пилюка. Вітер дуже страшний і дуже холодно. То що я заїхав? Заїхав просто зняти ячмінь, який він на зараз є, як він виглядає, тому що обіцяють приморозки, чи будуть якісь зміни, чи приморози його, чи не приморози. А зараз же ж знову приїхали подивитись, ну, кидали ми тут добрива, я не знаю, як кидати, не кидати, робити, не робити, вологи немає. Чи воно потрібно ще? Дали ми по 130 кг, тут були добре в азотних, у фізичній вазі. Чи варто, чи не варто, чи вдосталь. Сам знаю, що на півдні 120 кг це норма. Це якби ще там при посіві було і потім. Що ми маємо? Маємо ось такі тріщини, начебто страшні тріщини. Всі там біжать, бігли, обробляли. Ну, на мою думку, правильно, неправильно, але я скажу свою думку. Коли ось так береш, начебто страшна тріщина, а її нема. Воно повністю земля розсипається. То ще не мають. Тому що, ось, дивіться, я вже показував. М'яко, як м'яко, дивіться, палець влазить. Так м'яко тут немає що, тим паче боронувати. Ну, боронувати, хто хоче, хто на рахунок того, що прижати отак посіви, а ну скажіть. Тому що багато бачу в цьому році щось пішло попадати мені, а можливо так воно і потрібно. Просто я починав, що треба коткувати посіви. Коткувати посіви, хто таке практикував, як воно дієве, ну, не вирішуюсь я ще на таке. Хоча як сівалками вносили, то більше пошкоджували, мабуть. Ну, то таке, якраз поговоримо. Ну і зафіксували, який він має вигляд. Ось такий ячмінець. Такий не сильно закущений, але він такий і є. 2 мільйони посіва, 2,2 тут мільйони посіва. Все, такі справи. Куститься до 2-3 коефіцієнт кущення, це для нас гарно. Слабенький, маленький, звісно, такий він. Ну, буде, що буде. Все, тримаємось. Перечекаємо морози, потім будемо щось робити. До морозів, під час морозів нічого робити не будемо. Навіть сніжок пролітає. Все, тримаємось. Дякуємо воїнам за чисте небо, нашим захисникам. Все буде добре, коли кожен буде займатися своєю справою.